У цьому покроковому відео ви дізнаєтеся, як замінити стійки стабілізатора. Спочатку відскануйте QR-код на упаковці Sidem і уважно прочитайте інструкції з монтажу. Зверніть увагу, тяги стабілізатора завжди замінюються парами. Тут ми показуємо лише ліву сторону, оскільки процедура для правої сторони ідентична. Почніть з очищення болтів і гайок, які потрібно зняти за допомогою дротяної щітки. Потім розпиліть на них просочувальне мастило. Утримуйте кульову опору на місці і послабте обидві гайки. Зніміть стару стійку стабілізатора. Вийміть нову стійку стабілізатора з упаковки, обов'язково зверніть увагу на те, яка призначена для лівої, а яка для правої сторони. Порівняйте нову стійку стабілізатора зі старою. Перевірте, чи все гаразд. Правильно встановіть нову стійку стабілізатора та спочатку затягніть гайки вручну. Змащувати пилозахисний чохол тут не потрібно. Стійки стабілізатора мають металеву монтажну поверхню і не контактують безпосередньо з верхньою частиною пилозахисного чохла. Зафіксуйте палець кульової опори і затягніть обидві гайки. Потім затягніть їх із моментом затягування, зазначеним виробником автомобіля. Після заміни стійок стабілізатора ліворуч і праворуч можна встановити колеса назад. Більше навчальних відео можна знайти на YouTube-каналі Sidem.